Казка від Марусі. Бруд і слава на арені. У великому і гучному світі спрункі, де всі тільки те й роблять, що стрибають, штовхаються і падають з платформи, жив собі Бруд, коричневий спрункі з відром на голові. На арені всі його ображали. «Фу, не торкайся мене, Бруде!» – відстрибнула Пінкі. Він знову залишив слід на підлозі, сміявся Саймон. Ха-ха-ха, від нього навіть платформа тікає, гиготів Джевін. Бруд мовчав. Він не вмів швидко бігати, не вмів стрибати високо, і навіть його танці виглядали, наче повільний равлик. Але в глибині душі він мріяв стати чемпіоном арени. І ось настав день великого турніру. Усі спрунки готувалися, тренувались, чистили свої шоломи, вчили бойові крики. Ніхто не очікував, що Бруд теж прийде. «Він що, жартує?» – прошепотів Саймон. «Він ж просто впаде на першій же платформі», – скрикнула Вінерія. Але Бруд вийшов повільно, тихо, бо знав, він не як усі, і саме в цьому його сила. Старт. Усі побігли вперед, штовхались, стрибали, падали, платформи хиталися, гармати стріляли, а кулі з фарбою летіли у всі боки. І тут сталося щось несподіване. Траса була надто слизька, блискуча, вкрита залишками фарби, піни й сміху. Один за одним спрунки ковзали й падали. Вони поспішали, змагались, намагалися бути першими, але саме це і підвело їх. А Бруд ішов повільно, як завжди. Він не поспішав, він не змагався, він просто йшов своїм шляхом, спокійно та впевнено. І там, де інші втрачали рівновагу, він залишався стійким, бо навчився триматися на ногах у власному темпі. Решта вибули. У фіналі залишилися двоє – Клюкер і Бруд. Клюкер вирішив показати суперстрибок і впав, а Бруд навіть не підняв очей, просто пройшов уперед. Суддя оголосив: «Чемпіон арени Бруд!» Усі мовчали. Потім почались оплески, а дехто навіть вибачився. З того дня Бруда більше не дражнили, бо він довів: той, хто не кричить, теж може бути сильним. Той, хто не поспішає, іноді приходить першим. І той, кого не розуміють, може виявитись справжнім героєм. Кінець. Якщо тобі сподобалась ця казка, не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії від Марусі. До нових зустрічей, малята! Казка чекає на вас щодня!